Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що ж у нас тут назбиралось на початок тижня. Поїхали! У Counter-Strike 2 може з'явитися історія, якої сцена ще не бачила. Найкраща кіберспортсменка 25-го року в Counter-Strike 25-річна француженка Джой Астра Шампліо офіційно заявила, що хоче спробувати себе на чоловічій професійній сцені. Після повного домінування у жіночому Counter-Strike Астра відкрито сказала, їй більше не цікаво залишатися в зоні комфорту. Вона хоче нового виклику і не просто зіграти кілька матчів, а досягти реального світового успіху в чоловічому колективі. За словами гравчині, вона готова починати з нуля. Мова не про готовий склад чи гучні інвайти. Астра розуміє, що шлях буде довгим і складним. Її ціль – грати проти сильніших суперників, рости в жорсткішій конкуренції і довести, що гендер не є обмеженням в Counter-Strike на найвищому рівні. Вона прямо визнає, перехід на чоловічу сцену не буде швидким, будуть поразки, адаптація, тиск і, звичайно, скепсис. Але, за її словами, саме це і є той виклик, заради якого варто працювати роками. Раніше вже були окремі спроби інших жінок-кіберспортсменок, але жодна з них так і не змогла стабільно закріпитися на топ-рівні чоловічого КС. Тож, можливо, Астра – це той самий переламний кейс, після якого сцена почне змінюватися. Якщо їй вдасться хоча б закріпитися на конкурентному рівні, це може відкрити двері до того, про що в Counter-Strike говорять уже багато років, а саме змішаних складів, де вирішує не стать, а рівень гри, розуміння та стабільність. І якщо у когось і є шанс зламати цей бар'єр, то це точно у однієї з найсильніших гравчинь свого часу. Тож, як ми бачимо зараз, сцена Counter-Strike отримує ще одну потенційно історичну сюжетну лінію. Подивимось, чим же вона закінчиться. Чому Dota і Ліга Легенд ніколи не стануть просто конкурентами? На Reddit знову згадали історію, з якої фактично почався розкол у всьому моба жанрі. Йдеться про старий лист Пендрагона, людина, яка стояла за сайтом Dota All Stars, а згодом опинилася в Riot. В середині 2000-х Dota ще не була кіберспортом у сучасному розумінні. Це був мод, який жив виключно завдяки спільноті. І саме Dota All Stars став місцем, де ця спільнота існувала. Там обговорювали патчі, баланс, героїв, ділилися гайдами і просто формували культуру гри. По суті, без цього сайту Dota могла просто не пережити той період. Але у 2008 році все різко змінилося. Частина ключових людей зі світу Доти почала працювати над окремим проєктом, а саме Лігою Легенд. Пендрагон теж переходить у Riot, запевняючи, що Dota спільнота нічого не втратить. На практиці вийшло навпаки, Dota All Stars перестав бути нейтральним майданчиком. Форум зник, матеріали було втрачено, а сайт, який роками будували фанати, перетворився на інструмент просування Лолу. Ну і очевидно, що для багатьох це виглядало як зрада всієї спільноти. Паралельно Riot швидко розвивала свою гру, запозичуючи знайомі ідеї та концепції з Доти. Формально без порушень, але морально це лише поглибило конфлікт.
Особливо на тлі того, що оригінальна Dota залишалася без централізованої підтримки. Ну і крапкою напруги стала спроба закріпити за Лігою легенд сам жанр моба на юридичному рівні. І саме тут втрутилася Blizzard, яка чітко дала зрозуміти: Dota – це мод, створений у межах Warcraft 3. І жодна компанія не може привласнити те, що з'явилося завдяки спільноті. Саме тому Blizzard офіційно згадується у створенні Dota 2. Сьогодні історія з листом виглядає не як пояснення, а як спроба виправдати події, які для багатьох стали переломним моментом. З цього конфлікту народилося не просто суперництво двох ігор, а дві різні моделі кіберспорту – корпоративна і спільнотна. І саме тому протистояння Доти та Ліги Легенд досі не згасає. Тепер швиденько пройдемося по IEM Krakow. Наві отримали важку, але принципову перемогу над Parivision у групі А. Серія вийшла доволі нервовою, але на вирішальній мапі Наві зібралися і спокійно дотиснули суперника. Вандерфул, звісно, десь трохи тупив, викидав АК, незрозуміло навіщо. Коротше, робив іноді дивні муви. Але в цілому команда показала характер і тепер йде далі по верхній сітці, де на них уже чекали Spirit. І ось як закінчився їхній матч. Але матч з Parivision запам'ятався не лише грою. Після серії спалахнув конфлікт. Гравець Ксело з Parivision штовхнув Маказі і вилаявся в його бік під час вручення нагороди за топ-3 новачка 25-го року. Ситуація виглядала максимально токсично, але що ще очікувати від цих йобаних свиней? Звісно, менеджмент Наві також офіційно повідомив адміну ESL, що команда принципово не тиснутиме руки гравцям Parivision. Доволі показовий і чіткий жест, без скандалів і з позицією. Тим часом у групі Б бійці Game з Сімплом поступаються Vitality і падають у нижню сітку. Попри старання команди проти Vitality шансів було небагато. Втім, Apex після матчу публічно респектнув Сімплу, що виглядало дуже по-людськи на фоні всього іншого. Маю надію, що наш Сімплунчик після цього не розслабиться і не піде далі тусуватися зі своєю подружкою Електроніком по барах, а буду далі готуватися до серйозних турнірів. Ну і ось, якщо комусь цікаво, показую вам актуальну таблицю турніру. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарного початку тижня і скоріше за все почуємося ми з вами вже в середу, бо я буду в дорозі і скоріше за все не зможу записати вам випуск. Тому всіх обіймаю і до зустрічі!